Давайте, хто там перший?
ЧАРЛІ та шоколадна фабрика. Книга, яка була написана Роальдом Далом, який народився 13 вересня 1916 року та помер 23 листопада 1990 року. Книга була видана 1964 року, спочатку в англійській, в українській вона була видана 1 вересня 2005 року. Фільм розповідає нам про те, як Чарлі, головний герой, дуже сильно захоплюється шоколадною фабрикою незнайомого Віллі Вонки, власника Віллі Вонки, але дуже сумує через те, що на територію фабрики неможливо потрапити ніяким образом. Але дивовижним образом, <laughs> так от, вдруг різко, Віллі Вонка, той самий незнайомий, вирішує провести конкурс на 5 незвичайних білетів, квитків, які він положив в велику партію шоколадок. І тим, хто отримує ці квитки, буде дана можливість побувати на фабриці, та цілий день побувати на фабриці, а в кінці один із них отримує якийсь приз. Все. Приємного перегляду.
Дякую!
Ой, ідеально.
Коротше.
Шавхалися давай.
Так, Поліна, у тебе є сценарій, як ведеться обговорення?
У мене є цікавий факт.
Чи...
Давай.
Давай.
Ну, давай.
Про те, що кожній дитині ще з самого початку була предназначена її вибування-вбивство. <laughs> Вбивство не будемо казати, вибування. Через те, що цей хлопчик був зображений на фоні обжорства, і помер він, ну, ладно, вибув він із-за обжорства.
Угу.
Дівчинка була на фоні того, що вона завжди перша, що я, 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 жуйки, т.д. І от вона вибула саме із-за цього. Дівчинка інша,
Верука.
Верука, да. До речі, Верука, її ім'я, це реально є така назва мозоля. <laughs> Да, реально. І це, типу, що вона така сама надоїдлива, назойлива, що вона теж дуже алчна, да, і розбещена.
Угу.
От. Хлопець, в нього навіть прізвище ТВ, він був знятий на фоні телевізора, він грав в телевізор, поки в нього брали інтерв'ю, якби від цього теж він і вибув від своєї залежності.
Ух ти.
От.
Да.
В хлопчика, той, що був обжорою, прізвище Грюб, в одних із перекладів це означає хрю, свинка.
Хрю-хрю. Цей весь фільм для мене особисто олицетворення того, що потрібно правильно виховувати дітей. От всі діти схожі на батьків своїх, крім Майка, до речі кажучи. Ну, що в дитину покладеш, то воно і буде. Там одну сильно розбалували, інші казали, що тільки вона от головна, завжди перша. Одного підсадили на залежність від телевізора, одного просто затикали його шоколадом, що типу, їж просто.
Ні, ну крім Віллі Вонки, якому це втирало, що треба не їсти шоколад, ще зуби спортяться.
Ну да. Да, ну і в принципі, не знаю. Але з іншого боку, якщо ти заставляєш щось робити дитину, то їй навпаки цього не буде хотітися робити.
Мгм.
От, походу.
Ну, бачиш, виходить, оця суперечливість є,
Да. Да.
Мгм.
що чому у тих розбещених дітей, типу, спрацювало наслідування звичок батьків у дітях.
Угу.
Ну, якось так, да, ти говорила, що діти повторюють те, що роблять батьки, або, коротше, воно спрацьовує.
Ну да. Угу.
А у Віллі Вонки воно не спрацювало. Він не хотів наслідувати те, що говорив його батько.
Ну в нього це як травма була, що і тим більше ж він не хотів оце, він навпаки хотів оце шоколад, він хотів солодке пробувати, йому не дозволяли.
Ну да.
А їм оце все дозволялося.
Віллі Вонку заставляли, його не поощряли ніяк, його просто, ну, заставляли і все, його наказували тільки.
Мгм.
А цих навпаки розбещували, дозволяли робити все, що вони хочуть.
А де береться оця градація, типу, що входить до розбещеного, а що входить до нерозбещеного?
Ну, одному все тільки забороняли, а іншим все тільки дозволяли.
Ага, о.
Мгм.
О.
Тобто немає заборон ні на що. Просто вседозволеність.
Ну да, вседозволеність.
Ну да.
А вони вже просто вибирають свою якусь.
Ну да. Взагалі, от хочу перечитати саму книжку і подивитися, як це було подано в книжці. Бо от фільмові, як тільки от ти перший раз подивишся, наче і непомітно цієї суті.
Угу.
Того, що от, да.
Ну от я подивилася цей фільм, і мені складається враження, що в книжці там прям набагато обширніше описана просто вся характеристика кожного з цих дітей.
Да.
І, можливо, там навіть були описані думки, що він думав про них.
Да, теж мені так здається.
Бо тут, знаєш, воно все
М.
Мгм.
так замовчено.
Мгм.
Ти собі догадуєшся по його міміці, що він там собі думає, і стаєш на його сторону, і думаєш, о Боже, які вони противні.
Да. Ну і плюс фільм зробили таким більш юмористичним, не знаю.
Але, блін, все одно він такий мрачнуватий.
Ну, жуткуватий, да. Але діти всі живі.
Я коли дивилась в дитинстві, я взагалі цього не відчувала, оцю мрачність. Реально, зовсім.
Я теж, до речі, да. Я відчувала це як, ну, жах.
А зараз я дивлюсь, така, боже, яке воно.
Я не знаю, мені дуже зайшов Віллі Вонка, не знаю.
Ну, аж, ну, напружене, напружене. Ні, то мені теж. Я просто про свої відчуття, типу, раніше і зараз.
Я дивилася жахи в дитинстві, а зараз мені погано їх дивитися, не знаю.
Угу.
Суспільство у нас таке склалося, може, більш цензурне і більш, як це, вразливе. І діти, да.
Вразливе.
І діти набагато більш піддатливі, тому що їм таке. От тільки-тільки дитяче, тільки саме хороше, саме добре. Я в дитинстві не дивилась нічого доброго.
Ну, типу, ця вразливість, мабуть, з'явилась просто через те, що почалась вивчатись ця психологія.
Угу.
Певно.
От, і почали її вивчати, досліджувати, щоб зрозуміти себе, щоб фокус був на собі. І тому з'явилася ця вразливість. Кажу.
Ну, може, це навіть не вразливість, а навпаки, це норма, бо, типу, ми так виросли, навіть подивившись ці мультики, то, ну, чи не мультики, а взагалі оце страшне, оце все, то може воно реально якось вплинуло на нашу психіку. І це ми, навпаки, травмовані, а вони нормальні.
Хто його знає.
Якщо так дивитися.
Подивіться зараз на дітей, так <laughs> плакать хочеться. Мене недавно третєкласник послав на. Це було весело.
Да.
Це, звичайно, не в тему, але я тільки відчуваю десь заздрість Порошенка тільки.
Порошенко український Віллі Вонка.
О, да.
Да.
От, ні.
Дивилася сутінки з братом, коли мені було 12, і мій брат на фоні того, як от на одному моніторі у нас був фільм, а на іншому моніторі він включав фото овочів і казав: подиви, порівняй головних героїв і їх, немає різниці.
Слухай, він би класним викладачем був би просто.
Він педагог, да.
Да?
Да.
Реально?
Він програмування, англійський і іноді математику.
Блін. Блін, ти що? Така креативність.
Да. Є таке.
Супер.
Та в нього завжди таке було. У мене відчуття гумору від нього. І наполовину від Вови.
Шикарно.
<laughs>
Це треба вставити.
Це треба залишити. Вова, привіт.
Повертаючись до фільму, мені прям реально дуже зайшла оця частина, коли ми почали прямо вже під час фільму обговорювати, що у Віллі Вонки не було сім'ї, і тому він так легко захопився цим <clears throat> бізнесом, і так легко собі уявляв, що та ну, треба відмовитись від усього заради бізнесу і цим займатися.
Да. Угу.
І, типу, абсолютно не розумів, як він міг відмовитись від такого, тому що у Віллі Вонки це була прям мрія.
У нього просто був інший пріоритет життя, певно.
Він просто не розумів про те, що діти не, ну, можуть любити свою сім'ю.
Так, він цього не знав.
Да.
І тим більше оці діти, які були розбещені, ну, він прям
Угу.
Він не любив уже тих батьків і дітей разом,
Да.
Угу.
як от разом.
Ну, бо зазвичай діти не завжди, в більшості випадків діти не винні в своїй поведінці, бо їх так виховали. В більшості.
Ну да.
Ну, але потім вони вже беруть все одно відповідальність за свої
Це не завжди. Да.
Угу.
вчинки, дії і так далі.
Ну, я маю на увазі іменно прям дітей-дітей, коли що вони не обладають власною точкою зору, думок і так далі.
Угу.
Угу.
Ну да, батьки є таким пріоритетною
Да.
Ну да, від виховання це багато чого залежить.
точкою.
Вже потім, наприклад, від друзів, від навчання.
Угу.
Оце. Я ще оце хотіла сказати за те, що, наприклад, в куток ставити, то прикол в тому, що діти не розуміють, в чому їх провина. Якщо просто поставити в куток, типу, подумай, в чому ти провинився, то дитина не зрозуміє.
Да. Мгм.
Я пам'ятаю, мене також в куток ставлять, а я навіть не розумію, чому мене поставили, за що, що я вже не так зробила. І це навпаки, типу, травмує і якось закриваєшся в емоціях.
Щоб з пауками пообщатися.
Ну, то
<laughs> Через це Тарас обідеться.
Знайти нових друзів.
Реально, хоч якихось.
Це соціалізація, Валерія.
<laughs> От найбільше не любила, от для мене особисто, навіть зараз, краще просто скажи або наори, аніж мовчи. Через те, що часто до мене використовували таку штуку, що просто мовчали і сама догадайся, чого ти мене обідала. Я не розуміла, просто я кажу щось, відповідь мовчання, агресивне дихання і мовчання. На мене не звертали увагу, наче мене немає. І я не розуміла, через що. Типу, а чому? А виявляється, я там щось там, щось там, десь там не зробила.
Да?
Я про це навіть не згадала. А от іменно для цієї людини це було важливо. Але мені просто не сказали. Ну, промовчали. Я так через це не люблю це.
це найгірша маніпуляція.
Да, я сприймаю обіди дуже спокійно, бо мені дуже іноді... Я не люблю обіжати людей. Але я не люблю, коли мені не кажуть, в чому я саме провинилась.
Угу.
Ну скажи, я більше так робити не буду.
А якщо, типу, відмотати час назад і подумати, а чому людина вибирає саме такий метод? Ну, типу, от саме метод мовчати,
Промовчати?
А тому що у всієї людини також є травма.
да.
Да. В більшості випадків.
Ні, то є ж один варіант, коли кричать, ну, от
Мгм.
Угу.
прямо кажуть, але буває прям гіперболізовано, що, ну, бо в крикові часто говорять те, чого не думають насправді, або, ну, скажімо,
Не було насправді. Да.
Угу.
в цьому пориві можуть часто образити і сказати щось зайве. То мені здається, що це мовчання, це як один з варіантів, щоб краще я промовчу, ніж наговорю зайве, це як один варіант.
Мгм.
<clears throat> Або коли ну, скажімо, піднімається своя вага, що має сама здогадатись.
Угу.
Ну, тобто, мовчання може бути через страх, типу, щось не так сказати, от, або через власну якусь, ну, типу, гординю, чи як це назвати. Ну, це як я собі надумала. Чи воно... Може, є ще якісь варіанти?
В моєму випадку так не працює, в мене було два варіанти, на мене і орали, і мовчали.
Ні, так воно ж буває.
От, ну да, так
Це ж не те, що одна людина
Ну да.
періодично, да.
завжди тільки один метод використовує.
Ну да.
Ну, бо це ж не робот.
Не знаю, чесно кажучи.
І при цьому ще в більшості випадках ця людина може й не зрозуміти, що вона чи маніпулює, чи щось не так робить.
Да.
Угу.
Бо там, наприклад, поводилися якось чи по-схожому, чи також не дуже здорово. І тому, ну, це норма, хоча насправді ні.
І мені дуже не подобається, що я перейняла цю штуку, що, типу, якщо мене обіжають, я мовчу. Я стараюся не мовчати, але я мовчу все рівно, іноді буває, не кажу, що сталося.
Да, це буває.
От, ну я стараюся якось перестроїти. Ну, все рівно я таке.
Ну, коротше, всім нам потрібна поїздка до психолога.
Так. Всім людям, в принципі.
Ну, це корисно, але ну, в чому суть психолога?
Буквально.
Що він тебе вислуховує, задає наводящі питання, а ти маєш сам докопатись до відповіді.
Да, іменно.
Да.
От, але і по суті є люди, які самі цим для себе займаються, тобто вони не лінуються задавати собі ці питання, бо і знаходити відповідь.
Там?
Бо буває, питання собі задаєш,
Угу.
А відповідь
а типу, а відповіді ой, бля, ой, все, завтра.
А відповідь не знаходиш, да. <laughs> Ну, колись, да.
Ой, пройде, короче, шоколадка є у когось. <laughs> О, і все, да, заїдається, забувається.
Ладно, що якщо шоколадка. Ладно, що якщо шоколадка, і ладно, що люди, які заїдають стрес, є люди, які приймають щось, щоб цей стрес подавляти.
Ну да, да.
От, це прям мій самоаналіз себе відбувається тільки тоді, коли я обговорюю про щось з іншою людиною. Коли я про щось говорю з іншою людиною, я можу згадати своє минуле. Сама я з собою минуле своє згадати не можу. Тому що я собі не вмію задавати якісь такі тригерні питання, які в мені побудять оце от згадування. Інші люди якимось образом в мені ці питання побуждають. Мені просто от задають якісь питання, така, блядь, точно! Це ж оце от. Якби я й сама догадуюся, але при цьому за допомогою іншої людини. Мені якби це не подобається, але іншого варіанту я поки не знайшла.
Ні, ну в принципі також можна.
4К.
Якщо людина не проти, звісно.
Я можу навіть по відео в Тіктоці. Бачу щось і потім починаю <laughs> думати про травми, боже.
Єбать ти, конечно, Гаррі Поттер.
Ітани Гаррі Поттера.
Фріу!